Всім бажаю гарного дня і скорішого миру в Україні, мирного неба, щоб Україна наша процвітала. Ми разом з Україною також жили дуже добре і все у нас вдалося. Для того, щоб у нас в Україні все вдалося, ми повинні говорити іще про болючі питання, які у нас є в Україні. Ну, які у нас болючі питання? В попередньому відео я сказала, що необхідно, що нам зробити, знищити клас олігархів і зробити середній клас, щоб оцей е, прогалина така велика, оцей рівень між одними і людьми, е, які дуже багаті в Україні, і остання частина населення, які бідні, не було такої яскраво вираженої прогалини. А треба, щоб все ж таки у нас бідність зникла і середній клас процвітав і на благо нашої України. Сьогодні мені захотілося вам розказати ось таку історію із мого трудового життєвого досвіду. Я зараз працюю, я на пенсії, я працюю, я багато років пропрацювала і зараз працюю, я професор з юридичного факультету, я вчу студентів. Колись я починала працювати з викладача, потім стала доцентом, потім стала професором. І е, так працювала е, багато років, десятиліттями навіть. В якийсь час мене загітували перед пенсією, мене загітувала, ну, скажімо так, знайома моя дуже гарна, е, працювати також в державну структуру. Я працювала завжди у державних закладах. Я ніколи в комерційних закладах не працювала. Я поєднала свою педагогічну освіту із юридичною освітою, займалася науковою діяльністю, писала дисертації, наукові роботи і вчила студентів. Я це люблю, мені це подобається, мені це робити не важко навіть на сьогоднішній день, тому що я бажаю всім ось отримувати задоволення від роботи. Я все життя працювала, сплачувала податки в державу, але пішла на пенсію і зрозуміла, що пенсії замало для того, що не дивлячись на те, що вчена науковець, але пенсію не дали таку велику, як суддям та останнім їм подібним. І тому я працюю.
Перед пенсією мене загітували піти працювати іще в одну державну структуру. Там знаходяться наші високі посадовці. Я упиралася руками і ногами, не хотіла, тому що мені близька ця робота, але мені сказали, що це також буде науковий відділ, я буду займатися науковою, наукою, продовжувати. І, е, врешті-решт, я погодилася, так як і будь-хто з українців розуміє, що коли ми йдемо на пенсію, то маємо себе забезпечити, а не очікувати, що наші діти про, тільки про нас будуть дбати, чи той шматок сира з неба впаде нам на голову, і ми будемо саме задоволені життям. Ні, я розуміла, я пішла працювати. Коли я туди пішла працювати, перші дні я взагалі не могла зрозуміти, що то за робота. Я пам'ятаю, як мені в кабінет принесли дуже багато папок, дуже багато бумаг різних, для того, щоб я ці всі папки розгрібала, дивилася цю роботу, що необхідно зробити, як там наукою займатися і як це повинно відбуватися. От сказали, що такий у тебе великий досвід, давай будемо працювати. Ну, я один день, два дні там, і пішли, пішов у мене відлік, там уже місяць працюю, два місяці працюю, і я розумію, що ця робота мені не подобається. Але я там покинула, а сюди прийшла. І я розумію, що ось-ось мені вже йти на пенсію. Я робила свою роботу, але той час, що я там пропрацювала, я там не витримала довго працювати, тому що ну, те, що відбувається саме у наших державних ось таких закладах, де я не говорю, бо я в державному вузі працювала, в мене яка робота була своєчасно приїхати, лекції, заняття, там, конференції, семінари, круглі столи, це завжди відбувалось, повинно відбуватися своєчасно. Ми повинні готуватися до цього, ми повинні зробити якусь роботу відповідно, не якусь, а відповідним чином зробити нашу роботу. Тут же, перебираючи оце, оці кіпи бумаг, потім там лекції треба було ще, я розумію, коли я йшла лекцію проводити, я розуміла ще, чим я займаюся. Але я хочу вам розказати для того, щоб, ну так, вся Україна знала, що у нас в міністерствах, відомствах і у всіх державних структурах, адміністраціях в тому числі, необхідно скорочувати персонал.
Це все роздуто, так як у нас із народними депутатами роздуто, України вже залишилося половина з тої, що було, а депутатів кількість залишилася та сама. Так само ці депутати сільських там селищних рад, для чого вони потрібні, про що вони дбають? Вони дбають про те, щоб збагатитися. Йдуть туди в депутати для того, щоб збагатитися. Вони труться біля голів сільських рад, селищних рад, біля голів адміністрацій, для тільки з метою збагачення. Іншої мети в тих людей немає. Я в цьому впевнена, я багато спілкувалася з такими людьми і продовжую спілкуватися. Я хочу розказати про робочий день у наших високих кабінетах. Ти маєш прийти на роботу на дев'яту ранку. Приходиш ти на роботу, як починається твій робочий день? А робочий день починається, наприклад, як у фільмі «Службовий роман». Хтось починає фарбувати вії, хтось починає фарбувати нігті. І обов'язково день починається з кави. Я, до речі, там навчилася пити каву. Ніколи каву не пила, не було в мене часу, навчилася пити каву. День починається з кави. О дев'ятій ранку всі повинні прийти, там на роботу своєчасно, пропускна система, все суворо. Поприходили. Оці сотні працівників усілися за свої крісла дуже гарні, там, за свої гарні столи і почали проявляти діяльність. Це скрізь так, щоб ви розуміли, не тільки там, де працювала я, тому що знайомі в мене є і в інших структурах. Починається день з кави, чаю і обговорення, хто женився, хто вийшов заміж, хто розлучився, у кого що трапилося, який президент, який прем'єр-міністр. І, ну, про все, про все, про все, і в тому числі кожен про тих, хто знаходиться поруч. Це бридке, я до такого не звикла. Я просто сиділа з опущеною головою, коли я <laughs> говорила, для чого вам це потрібно, мені говорили, ем, а ви що, не дівчинка, вам не хочеться оце попліткувати і поговорити про все. І ці розмови завжди майже до обіду. В обідню перерву всі спішать, хто пообідати, хто в спортивний зал, щоб тримати форму. Пообідали, прийшли після обіду, що хочеться відпочити. Починають відпочивати. Ближче до вечора згадують про те, що комусь щось треба зробити, і починають ту роботу перекидати. Ти малий, скажи малому, хай малий малому скаже. І пішло далі. І знаходять когось одного, двох, хто буде цю роботу робити. А всі останні будуть робити розумний вигляд, спостерігати, як це відбувається. Але ще бридкіше є, це дуже бридке, до якого я не звикла, я не могла з цим згодитися. Е, на мене дивилися як на білу ворону, мене не розуміли, як це так ось тебе запросили працювати, ти собі працюй, у тебе ж зарплата більша, ніж ти отримувала, будучи професором. Ну, не набагато більше була, ну більша зарплата була, і ти її отримуєш. Що ти хочеш? Прийди собі з дев'ятої ранку до шести вечора, тихенько собі відсиди, там щось іноді раз в тиждень зроби, і буде добре. Я все одно бунтувала в душі і не погоджувалася з тим, що я там працюю. Але я розуміла, що навчальний рік розпочався, навантаження, яке мені мали дати, вже пішло до іншої людини, а мені треба працювати. Я змушена була якийсь час працювати, потім я знову пішла на викладацьку роботу, я не затрималася саме там довго, але я вивчила, як там працюють. Саме бридкіше, як вони прогинаються перед керівництвом. Це робота пити каву, пліткувати і прогнутися. Прогнутися, як від них бажають, і будь-якими методами. Перед цим засуджуючи оцих керівників, говорячи, які вони погані, як усе недобре, як їх це не влаштовує, як вони очікують підвищення зарплати. І вони перед керівництвом просто, ну це гидко було дивитися, це принести, це майже в ротик керівнику покласти щось, і керівник сидить отакий весь лазить, ой, да я ж ось такий важливий, да як же мене цінують, та як же, тобто, я хочу сказати, що скорочувати треба тотально всі міністерства, відомства. Достатньо, ну, на третю частину, можливо, залишити тих працівників, що там працюють, і то буде багато. Я вас запевняю, що і то буде багато. Не тільки скоротити народних депутатів, не тільки скоротити е, посади отих депутатів місцевих, які е, чекають, е, як отримати земельку, як отримати квартирку, що зробити для цього, як перед головою прогнутися. Оці апарати в адміністраціях. Я думаю, що багато хто мене зараз чує і там працює, розуміють, <laughs> про що я говорю, ви готові мене вбити, прибити за те, що я розказую правду. Я тоді не не хотіла там працювати саме через оце, що я не звикла до того. Я звикла працювати, а не перед кимось прогинатися, приносити піроженки з мороженками, там, дарувати подарунки, співати якісь оди. Ні, я так не звикла працювати. Я звідти пішла. Я знову пішла професором і працюю по сьогоднішній день, просто викладаю онлайн зараз. Але це мені ця робота приносить задоволення. Так, вона зараз в даний час іде війна, вона не приносить багато грошей, але мені ці гроші необхідні, і я працюю, я продовжую працювати, тому що я розумію, що держава мене не забезпечила саме тією пенсією, яка б могла забезпечити мене, там, чоловіка, на продукти харчування, на ліки. І тому ми змушені працювати. Я ні про що не жалкую, ні на що не жаліюся. Я просто хочу, щоб весь народ України знав, як працюють наші міністерства, відомства, як працюють адміністрації. І що треба скорочувати отих, хто просто ходить протирати спідниці і штанці. А ці гроші направити на пенсіонерів, на лікарні, щоб хворих забезпечили лікуванням безкоштовним і ліками. У нас дуже багато прогалин є в державі. І ці прогалини можна заповнити в тому числі оцим тотальним скороченням тих, хто просто ходить пити каву і засуджувати державу, засуджувати все, що діється в державі. І знаєте, що іще бридко? Я пам'ятаю, як говорили про те, що та нехай оце ідуть діти, кого завгодно воюють на війну, а наші діти туди не підуть, ми все зробимо, щоб наші діти туди не пішли. Тобто у них діти блакитної крові, так? А всі останні що, повинні йти віддавати своє життя за Україну, а вони сидять в отих теплих кабінетах з великими зарплатами. І що вони очікують? Що за них хтось буде боротися і життя віддавати? Друзі, ми повинні всі разом дбати про Україну, щоб наша Україна піднялася з колін. Ми повинні подолати олігархів, ми повинні подолати корупцію, ми повинні розуміти, що дуже багато чиновників, які сидять, прославляють Путіна і до сих пір працюють у високих кабінетах. До сих пір вони ходять пити ту каву і засуджувати всіх, і прогинатися перед керівництвом, щоб отримувати оті зарплати. І в цьому заключається основна їхня трудова діяльність.
Моя Україно, я бажаю тобі добра і процвітання. Мій любий народ України, я вас всіх люблю. Я хочу, щоб ви не знаходилися у такій злиденній обстановці, щоб ви могли е, достойно жити в нашій любій Україні. Дякую вам, наші герої, за те, що ви нас захищаєте. І закликаю всіх дбати Україну, щоб вона була достойна наших героїв, які віддають своє здоров'я і життя на війні. Бажаю вам всього доброго. До побачення.